Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все із Світланою. Сьогодні я вам пропоную ще один цікавий і смачний рецепт. Сьогодні готуємо печінку по-королівськи. Ця печінка буде нагадувати суфле. Будемо ми її запікати із морквою, цибулею у такій формі для запікання. Для нашого рецепту, страви, вірніше, потрібно пів кілограма печінки, у мене куряча, також дві морквинки, дві цибулинки, пів склянки манки, пів склянки молока, також 1 столова ложка паніровочних сухарів і спеції за смаком. У мене сіль і чорний мелений перець. Зараз я подрібню моркву і цибулю, щоб обжарити її на олійці, а мою печіночку курячу я подрібню у блендері, добавивши туди сухарі паніровочні, також манку і пів стакана молока. Як це все буде робитися, я вам по черзі розповім. Зараз подрібнюю моркву і цибулю і обжарюю до полуготовності на олійці, на сковороді. Так, цибулька і морковка моя ось так піджарюється. Вона майже на олійці, вона майже пом'якла, вже майже готова. Я зараз її буду, ось пар який, виключила витяжку, щоб не гудіти. І зразу пар пішов на камеру. Зараз отак все, вона м'якенька, притушилась, притушкувалася. Я її буду виключати, і нехай вона охолоджується, трошки охолоне. Так, тепер щодо печінки. Печінку помістила до блендера. Сюди додала 1 столову ложку паніровочних сухарів, спеції за смаком, сіль і мелений перець, також пів стаканчика манки додаю і пів стакана молочка. Отак. І це все зараз збиваю в блендері. Щоб не жужжіти, я зараз виключаю камеру і зустрінемося через секунду. Так, я збила печінку із інгредієнтами, які говорила, і 10 хвилин я почекала, щоб манка моя набухла. Нехай вона трошки постоїть. А тим часом я у форму, вистеленою фольгою, помістила плотно так уложену шар нашої цибульки і морковки. От так я його втрамбувала. Трошки підсолила і притрусила приправою хмелі сунелі. Тепер беру суміш з печінки і отак наложую теж плотненько, щоб залити усю мою оцю масу. Заливаю, а потім знов так само шар овочів із моркви і цибулі. І оце так ми його будемо комбінувати. Тут, щоб було дуже все добре залито, щоб воно тоді, як випеклося, то був суцільний такий хлібець. У мене така форма для хліба, то як суцільний хлібець. Отак. Тепер знову, бачите, так, мов би все щільно прилягає, ніде немає прогалин. І потім знов я накладаю шар овочів. Так, тут усе провірила, мов би все кругом в нормі. Так, і знов шар овочів. Ще трошки ложечку положу, щоб печінка. Так, і знов шар овочів. І зверху знов отак уплотняємо все гарно, щоб воно було суцільне. І знов заливаємо печінкою. І ставимо в духовку на 180 градусів на 1 годину до повного приготування. Так. Я думаю, ви зрозуміли хід роботи. Так, оце все. Так. От така в мене сьогодні буде дуже смачна страва. Поживна. Я люблю курячу печінку, тому використовую курячу, а ви можете будь-яку. Чи свинячу, чи телячу, говяжу, яку ви хочете.
Яка вам більше, чи гусячу, у кого яка птиця є, то таку і використовуйте. Так, постукать, як же без цього, як завжди, да? Так, і все заливаємо отак усе печінкою. І ставимо у духовку. Так, зараз я його перемішаю і, можливо, щоб скоріше все залью. Щоб не цокати лишній раз. Так. Отак. Такий буде в мене сьогодні хлібець із печінки. А рецепт цей називається печінка по-королівськи. Так, по-королівськи. Так, все. Хватить уже його мучити. Оце отак. І у духовку. Так. Так, минула година. Зараз дістаю свої шедеври. Трошки тріснула зверху печінка, ну нічого. Так, краще я бачу, чи вона випеклася. Так, печінка справді туга. Нічого там червоного немає. Я її накриваю так фольгою. І при комнатній температурі нехай вона стоїть до повного остивання. Коли вона охолоне, потім я її відкрию і покажу вам, що з нею робити далі. А так, хай вона стоїть, поки не охолоне. От така красота у мене получилася. Подивіться, який гарний у мене вийшов печінковий такий хлібець, як можна так його назвати. Що хочу сказати до приготування. Приготування легке, дуже смачний цей печінковий, печінка по-королівськи, як за рецептом називається. Але що хочу сказати, ні в якому разі не використовуйте для форми фольгу. Треба, щоб помістити цей фарш до форми, потрібно використовувати або силіконову форму, щоб туди нічого не поміщати, вона так добре, ця печінка з його вийде, або пергамент. Тому що я помістила, як ви бачите, в таку форму із фольги, то з трудом я його відділила. Воно то все відійшло, але фольга вся була приплюснута до моєї печінки. Тому я рекомендую, приготуйте це все з допомогою пергаменту. Не треба фольги ні в якому разі. От на цьому все. Рулет дуже смачний, я вже покуштувала, в розрізі дуже гарний. Так що приготуйте, як і самостійна страва, як і до гарніру, до якого, на бутерброд дуже прекрасна страва і поживна. І подивіться, скільки отакий лоточок у мене вийшов, кілограм точно. Я не важила, ну важке. Хватить всім. Так що ставте лайки, ставте на, мої друзі, на дзвіночок, щоб бачити з кожним виходом рецептів мій новий рецепт. На цьому все. До побачення, до нових зустрічей. Ще буде дуже багато цікавих і смачних рецептів. До побачення, хорошого дня, всього найкращого, ваша Світлана.